Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Відразу попрошу вас поставити нам лайк, підписатись на наш YouTube канал, аби знати більше і взагалі бути в курсі найактуальніших подій і, відповідно, аналітики. Сьогодні нашою гостею є Альона Романюк, засновниця проєкту «Нота єнота», фактчекерка. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Відразу запрошую вас підписатися і на проєкт «Нота єнота», бо саме там є факт-чекінг. Люди, які перевіряють інформацію на фейки, на різні маніпуляції і тому подібні речі. І, власне, це є темою сьогоднішньої розмови, а точніше, саме штучний інтелект. Тому що нещодавно Microsoft випустив нову версію штучного інтелекту, яка робить дуже якісні діпфейки. Тобто, коли нібито одна людина, нібито людина щось говорить, хоча насправді це все повністю змонтовано і повністю зроблено штучним інтелектом. І от перше питання, власне, як Росія штучний інтелект в своїй взагалі пропаганді використовує?
Насправді використовує достатньо потужно. Думаю, що найближчим часом у нас з'явиться велика кількість нових діпфейків. Росія робила із початку лютого 22-го року підробки, діпфейки на Володимира Зеленського. Влітку, наприклад, цього року і восени, 23-го точніше, були діпфейки про Валерія Залужного, тодішнього головнокомандувача.
Угу.
Власне, але була дуже цікава історія, це був червень 22-го року, коли мери 5 європейських столиць мали розмову із київським міським головою Віталієм Кличком. Але Віталій Кличко не мав жодної розмови із цими мерами. Як таке можливо?
Угу.
За допомогою технології Deepfake, за допомогою нейромереж створили в режимі реального часу, власне, маску з Віталієм Кличком, окремо команда російських пропагандистів і, власне, тих, хто запускали цю всю історію, виходили на зв'язок від імені команди Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації на зв'язок із меріями Берліна, Мадрида, Варшави. І таким чином домовлялися про розмову, і мери мали пряму розмову, прямий дзвінок по Зуму чи по скайпу. Після цього виходили прес-релізи або повідомлення в соціальних мережах цих мерій, і тільки мерка Берліна зрозуміла, що щось не так.
Тобто всі інші абсолютно повелись?
Після Абсолютно повелися. А мерка Берліна зрозуміла, що щось не так, коли умовний Віталій Кличко, тобто людина, яка говорить як Віталій Кличко, людина, яка виглядає як Віталій Кличко, та, ну, знову ж таки, в онлайні ми говоримо, але почала просувати якісь такі дещо російські наративи, так би мовити, про те, що українські біженці якісь не такі, що вони сидять там на виплатах в Німеччині, що вони впливають дуже негативно на економіку Німеччини і так далі.
І тут вона припинила розмову, вийшла на посольство і попросила уточнити, чи дійсно у неї була розмова з Віталієм Кличком.
Тобто, що важливо, зрозуміла вона не з зображення, не з технології, а зрозуміла з контексту розмови.
Виявилося, що ні. Саме так, тому що якісні діпфейки, якісні фальшивки дуже складно відрізнити від реальної людини. Тому треба аналізувати, що людина говорить і як вона це говорить.
Власне, як можна це все спростовувати, і навіть не спростовувати, а для пересічного читача, глядача, як можна відсіювати для себе дипфейк від правди?
По-перше, відписатися від різних сміттярок інформаційних, це і анонімні телеграм-канали, це і різні незрозумілі групи у Фейсбуці, це якісь незрозумілі сайти. Тобто нам важливо, щоб люди читали, дивилися якісні медіа, де працюють журналісти, які кажуть, як їх звати, де вони, що вони, так? Тобто, де за кожним медіа стоїть конкретна людина, і ми знаємо цю людину, знаємо цих людей. Ось, це важливо, тому що люди перевіряють, журналісти професійно перевіряють інформацію, і вони мають кваліфікацію, розуміння те, як відрізнити діпфейк від недіпфейка. Друге, на що ще звертати увагу? Перше, ми дивимося, знову ж таки, на лінію ось тут між обличчям і шиєю. У діпфейків, ну це як маска, вона дещо буває розмитою, вона може відрізнятися, що колір, що, знову ж таки, ось ці всі речі. Якщо ми говоримо в режимі онлайн з людиною, там, ми не впевнені, що це там справжня людина, треба попросити людину повернути голову. Маска зазвичай не так добре повертається, і ми побачимо ось це, що відрізняється.
Угу.
Зараз багато діпфейків на Фейсбуці, де діпфейків відомих ведучих українських, телеведучих, про те, що ось, мовляв, препарат, який поверне вам зір, препарат, який зробить так, щоб ваші ніжки не боліли. Ну, власне, не б'ють на...
І ковбасу по 2,20.
Абсолютно, але це, власне, те, що називається ліпсинк, або, тобто відео справжнє, але ця людина ніколи такого не говорила. За допомогою нейромереж записаний голос і відтворений голос в потрібний тембр, тобто голос звучить дійсно дуже схоже, і губи рухаються майже в такт того, що говориться, але якщо ми уважно продивимося, то побачимо, що все-таки є ось цей розсинхрон з губами, і це теж видає діпфейки.
Угу. Ну і ще хочу зазначити від себе, є фотографії так само згенеровані штучним інтелектом. Там в першу чергу треба звертати увагу на руки, бо, на превелике щастя, штучний інтелект ще не навчився їх відтворювати дійсно правдиво.
До речі, в Євросоюзі.
Вже навчився. Вже навчився, вже краще він робить, набагато краще робить руки. Тобто, але насправді в фотографіях, згенерованих діпфейками, ну, нейромережами, треба звертати увагу на деталі. От питання, яке ми собі ставимо, що не так з цією світлиною?
Ну от. Угу.
Там можуть бути десь там, я коли спростовувала одну фейкову редакцію, яка створена була за допомогою діпфейку, ну, наприклад, вухо, мочка вуха була не, ну, взагалі не чітка, а сережка була, але вона була там не в мочці вуха, а її там нейромережа десь там домалювала на шиї, наприклад.
Угу.
Так? Треба дивитися на зіниці, тому що часто зіниці не роблять такими круглими-круглими, як вони є в людини, а вони такої трошки дивної форми, так би мовити. Треба звертати увагу, чи дійсно, наприклад, в стільці чотири ніжки, чи бачимо ми інші частини тіла, якщо ми говоримо про людей. Тобто питання, яке ми собі ставимо, що не так з цією світлиною?
Ну і задній фон, дуже часто він не чіткий, там нема ніякої деталізації, він такий розмитий і просто тло, як є тло. Дивіться, в Євросоюзі вже починають це якось регулювати, і штучний інтелект, зокрема, вже є якісь перші законодавчі ініціативи. Чи можемо ми щось таке робити в Україні і чи допоможе воно?
Мені складно відповісти на це питання, я його мало досліджувала. З того, що мені відомо, всі ініціативи, які впроваджуються на рівні Європейського Союзу, вони раніше, ну не всі, але частина, особливо ті, які стосуються авторського права, ті, які стосуються, знову ж таки, свободи слова, які стосуються нововведень стосовно тех-гігантів, ці всі ініціативи, вони так чи інакше імплементуються в Україні.
Угу.
І тому питання регулювання штучного інтелекту – це питання часу.
І тоді останнє питання. Як ви оціните роботу держави в плані спростування фейків? У нас є ніби центр протидії дезінформації, от наскільки це актуально і наскільки він ефективний?
Насправді, Центр протидії дезінформації спростив роботу фактчекерам, тому що вони спростовують, перевіряють фейки, і в нас роботи стало трохи менше.
Угу.
Це тішить, ну і знову ж таки, це ще підкріплення авторитету держави. Проте є кілька нюансів. Ну, наприклад, і я це говорила теж представникам Центру протидії дезінформації, у них є такий формат, як там сьогодні росіяни поширювали фейк такий-то, маніпуляцію таку-то, дезінформацію таку-то.
Є в них таке, так.
Ні контекстів, ні пояснень, нічого. І Ну, власне, питання, яка мета поширювати ці вкиди на українську аудиторію? Вони не заходили до нас. Ну, тобто, навіщо цитати Піскова, чи Путіна, чи Лаврова, чи ще когось, які не мають ніякого впливу на жодну аудиторію, а поширювати в наше інформаційне поле взагалі без контекстів. Тобто є сенс це робити, якщо ми робимо там якусь аналітичну підбірку, або якщо ми щось роз'яснюємо, або якщо ми даємо якийсь контекст. А просто цитата, я вважаю, це не дуже добре. Ось, і знову ж таки, нам не вистачає стратегічного поширення українських наративів. Цим займається Центр стратегічних комунікацій, який при Мінкульті, але, як на мене, дуже багато в цьому плані роблять українські ютубери. Я зараз скажу фразу «Хай квітне український ютуб». Власне, «Історія без міфів» – надзвичайно важливий проєкт, який допоміг зробити для популяризації історичних наративів, справжніх, правдивої історії значно більше.
Угу.
Бо російська пропаганда, вона, знову ж таки, базується на переписаній, на неправдивій історії, і, власне, нам важливо зараз повернути нашу власну історію, вивчити свою історію, розуміти, де правда, де брехня, для того, щоб мати змогу просувати це на західній аудиторії, де Росія продовжує свої впливи, попри заборону Russia Today і інших російських сміттярок.
Тому треба далі над цим працювати, я думаю, всім і кожному, зокрема всім читачам. Будьте обережні, будьте уважні, тому що Росія так само не стоїть на місці, вони розвиваються. У нас вже немає таких фейків, як немає сечі терпіти ці борошна, вони вже банально стали краще перекладати свої фейки, тому будьте обережні, читайте відповідні медіа, зокрема як «Нота єнота». Дякую вам за цю розмову. З нами була Альона Романюк, засновниця проєкту «Нота єнота», фактчекерка. Дякую.
Дякую вам.
Мене звати Роман Гурський. Перевіряйте першоджерела обов'язково. Не поширюйте те, в чому сумніваєтесь. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.